Була в мене проблема з носом. Нос, я відчував постійно запах, неприємний, неприємний запах. На протязі року. На протязі року я відчував саме так, що я вже не міг. Звернувся до лікарів. Лікарі не, не, мені нічого не могли допомогти. Зробили томографію голови. Сказали, нічого нема, дали якісь там лікарства, пополоскали нас, мені ще гірше, мені заложило ніс взагалі. Я не відчував запаху взагалі ніякого. Пропав у мене запах був. Потім знову обновив, возобновився. Я звернувся до них, кажу, так і така ситуація. Вона каже, що у вас отьок, ну, носової глотки, коротше, від того лікарства, що я полоскав. І мені сестра порадила звернутися до отця Олега. От, вона була зі своєю мамою тут, тут теж полікувалася, мається на увазі, походила в церкву, помолилась, звернувся я, пішов до сповіді, ходив п'ять разів, причащався. І, слава Богу, мені пройшло. Отець Олег мені ну, як кажуть, молитву наді мною провів п'ять разів. Так що, слава Богу, дякую Отцю, що мені помогло. Зараз я цього запаху не відчуваю.